Профнастил везде літав, коров побив. Як волна приподняло і поставило обратно. Це означає, що її треба повністю всю перекривати, передивлятися. Профнастил валяється аж на навозних ямах. Ми строїмо нову базу, то тут все нормально. Коротше, роботи не початий край, все передивлятися, треба все пере... переробляти. чотири і п'ять ми на пшеничку, думаю, вийдемо. Я дуже задоволений. Дякую команді. Ось такі у нас результати. Всігда десь середина або менша урожайність від круга була. І, в принципі, ми справляємося всі своїми силами. Такого урагана у нас не було. І я за свій вік також такого не пам'ятаю. Так, друзі, сижу я в машині, ляпотить дождик маленький. І думаю я, чи знімати оце все зараз для вас, те, що я буду показувати, а може і не покажу. Не знаю, настроєння вообще ніякого. А в общем, если серйозно, то буря резко у нас началась, просто капець. За десять-п'ятнадцять минут сорок міліметрів доща випало. І дуже сильний дощ. Сильніше всього пострадала зараз на даний момент це у нас ферма В Р Х. Далі воно пішло там на свиноферму, ще там не знаю, що там, не знаю, що по полях. Ну, в общем, вкратце в двох-трьох словах, практично всі бази у нас розкриті. Профнастил везде літав, коров побив. Е, є жертви по коровам. Люди, саме головне, саме головне, це люди всі живі, здорові. Все саме головне. А то желізо ми, ми і справимо. Тобто всю ферму треба буде передивлятися криші, перекривати. Тому що коли люди стояли, дивились, вона вроді криша стоїть на місці, але тупо волною так пішло, як, як волна, приподняло і поставило обратно. Це означає, що її треба повністю всю перекривати, передивлятися. Настроєння взагалі нема ніякого. Зараз по, по настроєнню щось вам сніму. Сніму, коротше, покажу.
Це ось такий літнік по нетелях у нас. Тьолочки стоять. І ось так розкрила кришу повністю. Воно профнастіл везде валяється. Там воно голови лежать побиті. Голів п'ять. Уже їм каюк. Короче, повний капець. Повний капець. Позривало лінії, позривало криші. Повний капець, короче. Воно скільки профнастіла лежить. Ось, ось корова ранена. Не корова, а тёлка ранена. Воно кучою вообще прибило. Ось так поваляло. Профнастіл лежить. І це все падало на тьолок. Он на телятнику розкрило у нас кришу. Профнастіл валяється аж на навозних ямах. Літав він, короче, по всій фермі. Он розкрило. Ось порозкривало.
Настройки все нормально тут. Ми строїмо нову базу, то тут все нормально. Ось як розкрило. Короче, повний капець. Отака, друзі, ситуація. Жорстко. Уже начинали, уже начали ми, короче, розгрібати. Запустили генератор. Дойка, доїм корів. Все розгрібаємо, профнастил розгрібаємо. Короче, роботи не початий край, все передивлятися треба, все пере... перероблять, робити. Роботи, короче, куча. Дощ пройшов, завтра всіх людей на ферму і будемо розбирати криші. Займатися цим всім ділом. Так що така у нас, друзі, ситуація. Слава Богу, що всі живі, здорові. А це все желізо ми, ми все полагодимо. Так що дякувати Богу, що всі здорові і живі. А це все ми зробимо. Так що держимося. Держимося і працюємо далі. Обидно, досадно. Но життя, життя продовжується. Треба, треба працювати далі. Все налагоджувати, полагоджувати і працювати далі. Так що, друзі, така ситуація. Завтра, думаю, ще в поля виїду та покажу, що у нас робиться в полях. І на завтра у нас теж передають дощ сильний, бо воно теж щось круте верте везде. Може, ще буде дощ, щось добавить, не дай Бог. Но то таке, це не в наших силах. Маємо, що маємо. Так що так, друзі, через пару секундочок подивимося, що у нас на полях. Давайте.
Так, друзі, хожу я по полю. Дуже спокійний вечір, закатик фермера. І у нас минають останні гектари, які ми зараз будемо підбирати пшениці. Жнива двадцять двадцять п'ять вже закінчуємо. Закінчення вже буквально на носі. Осталось двадцять там з копійками, двадцять два гектара підібрати пшениці основної, там ще пару кусочків останеться, п'ять-сім гектарів, ну то ми вже завтра закриємо. Основну, основні поля вже сьогодні, надіюсь, закриємо на п'ять комбайнів, двадцять п'ять гектарів за півтора часа. Я щас думаю, ми його це все діло скосим. І вже всі заморилися, но пройшли дождики. Хотів сказати, вже всі заморилися, но і не хочеться аж закінчувати. Ну вже майже, майже сьогодні тридцять перше число, на, і почали ми жнива четвертого числа, тридцять перше. Були і дожді, стояли. В общем, уборочка чуть-чуть у нас за-, затягнулася. Но, в принципі, якщо в цілому подивитися, то я дуже довольний результатами, які є у нас в цьому році, дивлячись на те, що яка була зима, і як пшениця, і горох, і всі, всі озимі получили по, по шапці, то в принципі на чотири і п'ять ми на пшеничку, думаю, вийдемо. Це є дуже добре, це з тим, що півтори тисячі гектарів, мінус півтори тони з гектара вибив у нас град. Так би, я думаю, ми по п'ять тонн закрили б як мінімум. По п'ять і дві десь би закрили, якщо б не град. Ну і, в принципі, це основне, що я дуже задоволений. Дякую команді, всім комбайнерам, механізаторам, хто на перегрузчиках, хто возив, машинам, елеваторам, хто чистив, хто кормив, хто варив їсти, хто охороняв техніку, хто возив людей, хто справляв цю техніку, хто виписував запчасті. В общем, всім, всім велике дякую нашій команді за те, що так ми плідно попрацювали цей місяць. Но на цьому у нас робота не закінчується. Е, на носі вже скоро сілосовка, буквально два-три дня ми починаємо сілосовку. Ну і ще глобально у нас залишається солома, ще три тисячі тонн возить, три з половиною десь там тисячу двісті гектарів пресувати, то жнива ми закінчимо, в сілосовку зайдемо і паралельно будемо ще пресувати солому. То ось така ситуація у нас на зараз. Дождик чуть-чуть останні дні, звісно, порадував. Дождик порадував. Но оця стихія, ураган на фермі, звісно, до сих пор ще не можу одійти. Таке відчуття, знаєте, як будто в тебе щось Внутрі там дуже погані відчуття, навіть не знаю, як їх об'яснити. Е, вот. Так що класно на полі. Тихо, закатик, комбайни працюють, останні гектари. Коли якось, коли останні гектари, прям їх аж, аж ціниш так, що <laughs> ось все, останні гектари, аж якось щось закінчується. Те, що ти, те, що тобі так подобається, да? Хоч і праця дуже тяжка, но, блін, це круто. Жнива це, це бомба. Якось аж сплакну зараз. Но, опять же, буде, будуть нові жнива. Головне, мир над головою, виграємо війну і буде, будуть позитивні, класні у нас жнива в майбутньому. Все треба вірити. Дуже-дуже сильно, так що все буде нормально. В принципі, отакий от, друзі, висновок по жнивам. Горохом теж, <coughs> не га-, не знаю, чи раніше говорив. Горох ми закрили по двадцять чотири там з копійками, по-моєму. Ячмінь ми закрили по п'ятдесят п'ять, пшеницю по сорок чотири там з копійками. Ось такі у нас результати, що рахую дуже-дуже добре. Кстати, оте поле, помните, я знімав, показував, я ж так результат за нього і не сказав, оте поле два гектара, там, де ми давали на тридцять відсотків більше мікродобрив, основних добрив, підкормки весною по мерзлоталому. Там ми зібрали по п'ятдесят вісім. Це одне з наймаксимальніших полів. Ми збирали п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ять. Тобто, ну, це, це поле на другому місці. Так що ось так от, друзі, такий результат. І не ос-, не, не один рік я впевнююсь з тим, що треба трошечки розганятися по такій схемі. Так що будемо впроваджувати таку технологію, такі добрива і на більшій кількості гектарів. То якщо брати по цій схемі, допустим, ось дивіться, вкратце скажу, е, чим, е, відлічалось, чим відлічалось це поле від, е, остальних. По мерзлоталому ми давали сто п'ятдесят селітри, на цьому полі ми дали сто вісімдесят або сто дев'яносто. Е, касу ми потім підкармлювали по дев'яносто кілограм, ми там дали сто сорок — сто п'ятдесят.
Потім по мікрухі, там сульфат магній, карбамід однаково дали. По амінокислотам, амінокислоти і комплекс мікроелементів там добрив також дали. Там, допустим, коли норма там літр ми давали, пів літра і літр, ми дали там півтора літра і нуль вісімдесят п'ять. Тобто практично там на тридцять відсотків більше дали. І де з посівом ми сіяли п'ятдесят кілограмів амофоса, там, по-моєму, формула вісімнадцять сорок шість була, то на цьому полі ми посіяли вісімдесят або дев'яносто кілограм. Тобто отак от. І урожайність в цілому вийшла п'ятдесят сім. Це те, що цей кусочок завжди був слабенький, завжди ми на ньому косили, завжди десь середина або менша урожайність від круга була. Допустим, якщо ми косили на круг там чотири, то це поле завжди давало три, там, три і п'ять, три і вісім. А ми це поле змогли витягнути вище середнього, і ще воно дало на друге поле по урожайності. І точно так же ж предыдущі культури були. Соняшник і кукуруза. Я вже так роблю п'ять років. Тобто є, є якась вже статистика, на яку можна опертись більш твердо. Практична статистика, що я не говорю за максимальні норми добрив, де там бездумно ти даєш там, чим п'ятсот кілограм селітри, там, триста кілограм з посівом амофоса, там, по п'ять літрів мікрухи, да? Каса триста ще, ні. В нашій зоні цього робити не можна, тому що воно згорить. А дуже важно для нашої зони, це Кропивницький, долінка, де вже практично Кривий Ріг, тут, блін, засуха, нащупать оцю, оцю золоту серединку, оцю під, під максимум по використанню добрив, щоб воно було найефективніше. Тобто я нащупую оцю точку, точку найефективнішого використання добрив. То поки, поки ось дивлюсь ось так, що більше там, чим сто дев'яносто по пшениці кілограм, сто вісімдесят, там, ну ладно, двісті по мерзлоталому нельзя давати. Потім треба давати, це те, що я по собі бачу. Потім, ну, в цьому році ми пропустили сульфат амоній. Сульфат амоній ще дуже круто давати по сто кілограмів, плюс-мінус сто двадцять. Потім дивимося, яка весна, можна ще дев'яносто, вісімдесят, сто кілограм максимум каса дати. Тобто підкормка весна пролонгована три рази. Два рази фунгіцидик, інсектицидики, гербіцид, мікрушечка два рази з фунгіцидиками, така вище середньої. І посів, я рахую, амофос, це максимально, що можна давати, там сто кілограм. Ну, сто двадцять це вже капець. Я так думаю, вісімдесят сто це золота середина. Ось такі норми по пшениці в нашому регіоні, як на мене, використання добрив від основних, від азотних і мікроелементів. Я вважаю, це, це золота середина. Кому цікаво, поставте лайк, напишіть коментарі і підпишіться на наш канал, буду вдячний.
Ще, ми, ще демка у нас була по підкормці каса, де ми давали е, після селітри сто кілограм, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят. То, в принципі, оці чотири зони сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят е, додавали там, по, по-моєму, по сто кілограм. По сто, по сто п'ятдесят, то есть чим більше, тим лучше. Но там не, не, не така значна прям різниця в триста-чотириста кілограм на, на кожен шаг. То, в принципі, там різниця від мінімального до максимального двісті п'ятдесят чи триста, триста кілограмів. Якщо перерахувати там сто кілограм і сто шістдесят, кас там нехай дві тисячі, це сто кілограмів, плюс тисяча, ми дали плюс тисячу, а зібрали на двісті п'ятдесят кілограм пшениці. двісті п'ятдесят кілограм пшениці це там три тисячі гривнів. Ну, в принципі, да, якийсь зазор остається дві тисячі гривнів. В принципі, при такій ціні пшениці, яка на зараз, то це вигодно підкармлювати касом чуть-чуть більше третю підкормку. Ось така ще у нас була е, демка. Демка була по фунгіциду, е, де її, де давали, де не давали. Також там двісті п'ятдесят до трьохсот кілограмів була різниця. Так що так, дивіться, як гарно все воно у нас тут відбувається. Такий закатик, пшеничка. В общем, отак, друзі. Ну, а по тому жахливому урагану, в принципі, вже минуло два дні. Розгрібаємося. Всім дякую, ті, хто підтримали. В TikTok я там повилажував відео відразу ж. Багато хто, хто відкликнувся, підтримав, виразили свою підтримку. Всім велике дякую, хто, хто підтримував. Дуже-дуже приємно. І, в принципі, ми справляємося всі своїми силами. Всі вільні люди, в принципі, з підприємства, хто міг це зробити, не, в, по, по, там, не усугубляючи якимось робочим процесом, щоб там воно не повлияло, то всі поприїжджали. Бистренечко ми це все діло порозбирали, по все, а далі вже діло за е, будівельниками. Будемо це все переробляти, укріпляти.
І щоб бути, бути сильнішими. Так що слава Богу, що всі люди цілі, нема ні царапинки. Це все желізо ми полагодимо. Все, що нас не вбиває, робить нас тільки сильнішими. Так що ми це все підсилимо, щоб бути ще сильнішими. На майбутнє вдруг така, не дай Бог, історія опять буде виникати. Так що так, друзі, завжди повинен якийсь бути уже максимальна перестраховка і запас. Не двадцять, не тридцять процентів, а лучше зробити його там, мабуть, в півтора-в два рази, щоб уже, щоб уже не цей. Хоча це теж дуже спорний вопрос, тому що такий ураган, це реально був ураган. Е, мій батько такого не помне. Це років п'ятдесят як мінімум. Такого урагана у нас не було. І я за свій вік також такого не пам'ятаю. Так що так, все буде добре. Е, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Жнивами ми закінчуємо. Таку пшеничку і такі жнива ми побачимо вже в наступному році. Проважаємо жнива двадцять двадцять п'ять. Ну, а на носі сілосовка, сонях і збирання кукурузи. І посів озимих знову. Так що так, друзі, цей, цей, як сказати, кругообіг роботи безкінечний у фермера. Так що їдемо далі. Погнали!